Доброго вечора вам, шановні пані та панове. Презентую вам будиночки, здача яких буде в червні цього року, в червні 23-го року. Наразі у нас 20 травня, 8 година вечора. Наразі хлопці закінчують монтаж паркану. Ось паркан у нас кольору антрацит, тобто такого ж самого кольору, як і стріха, як і двері, як і вікна. Тобто кольор антрацит у нас домінує наразі в цих будинках. Попередні будиночки ви могли бачити на YouTube каналі або за посиланням, яке я вам надсилав. Це 8 будиночків, які були здані в вересні цього року, минулого року, 22-го року. Ось тут уже люди проживають, тут вже люди облаштувалися, деякі вже перезимували. Ось наразі цих 6 будинків здається в червні, з них праворуч, ну, права сторона — це двохкімнатні будиночки. Наразі з них ще є два вільних, та трьохкімнатні будинки, це ліва секція, три трьохкімнатних будинки, з них наразі є ще один вільний. Також поруч на ділянці, навпроти ділянки, яку я надсилав нещодавно, відбувається будівництво ще чотирьох будинків. Ось, тобто вже дві коробки змонтовано газоблок, на третій ділянці монтується. Саме тут, на цій ділянці, є 6 соток, тобто ці відрізняються діляночки. Тут 6 соточок землі. На цих, що я надсилав раніше, 5 соток землі. І тут так само 5 соток землі на сіреньких. Так, два слова ще розкажу по цих, що зводяться. Тут така ж сама комплектація, як і в тих, що в вересні, як і в тих, що в червні будуть здаватися, так само і тут. Єдине, що тут буде 6 соток землі, тобто більше землі. Ось. Орієнтовно завершення серпень, початок вересня. По комплектації все буде ідентично. Зараз зайдемо в один із будиночків, покажу, як все виглядає, що відбувається. І ще раз розкажу, яка комплектація. Значить, як ми бачимо, вже змонтовано паркан. Це вже за другий день роботи вже буде завершено всі роботи по паркану, в принципі. Зараз 8 година вечора, наголошую. Хлопці досі працюють, темп іде хороший. А наразі також завезено вже штукатурку гіпсову для машинної штукатурки. Зараз відбувається армування всередині. Також завезено цементну штукатурку для того, щоб штукатурити в санвузлах. Ось так. В той будинок ми не йдемо, в попередній двохкімнатний, зараз йдемо в трьохкімнатний. Покажу все, як облаштовано. Ось, бо зараз там відбувається, в цьому будинку відбувається підготовка до армування стін. Так. Значить, це у нас трьохкімнатний будиночок, ще один є. Паркан я вам показав. В принципі, ось так виглядає вхід.
Тобто зафуговано ці всі шви гарненько. Шви сформовано гарно. Ось, далі ще буде тут заливатися отмостка до хвіртки. І також буде залито отмостку під залівку під автомобіль. Тут знаходиться вигрібна яма. В усіх будинках є своя вигрібна яма особиста. Вона має понад 10 метрів кубічних, понад 10 кубів вміщає рідини. Наразі вона є сухою, вона перезимувала, ця ямка. Вона суха, як бачите. Ось там досточка якась впала. Значить, заходимо в будиночок, розкажу, покажу, що і як. А на цих будинках трохи інакші двері, як на попередніх, вони більш-менш дизайнерські. З таким повторенням дерев, тому що поруч природа, краса. З цієї сторони фасад антрацит, з цієї сторони світлий фасад. Значить, заходимо в будинок, відразу з лівої сторони є місце під облаштування шафи для роздягання. Далі. Ліворуч, з лівої сторони найбільша кімната, тут 16,5 квадратних метрів. Ось так вона виглядає. Незабаром буде відбуватися штукатурка, як я і казав. Вікна встановлено вікнарьов, шестикамерка, 6 камер вікно, відкривається легенько. Гарне вікно. Також з цієї сторони у нас антрацитовий колір. І зі сторони будинку, зі сторони приміщення світлий колір. По периметру також кинуто у нас теплий контур. Також буде присутня батарея 22-го типу на всю довжину вікна. Ідемо далі. Ідемо далі. Прямо по курсу у нас знаходиться вбиральня. З правої сторони кімната одна і з лівої сторони ще одна кімната. У нас три кімнати. Ця кімната має у нас 12,3 квадратних метра. Ось. Так вона виглядає. Досить простора, тому що має правильну форму. Так само і ця кімната має 12,3 квадратних метри. Ось так виглядає. Місця тут більш ніж достатньо. Коли буде поштукатурено, буде ще краще. До речі, стеля буде також підшиватися, буде тіньовий профіль битися після штукатурки і буде натяжна стеля з виводом під світильники. Розводка електрики, все як має бути. Коробки подрозеточні будуть такі. Розпіряд коробки будуть такого типу, для того, щоб в разі чого можна було собі щось додати. І технічне обслуговування проводити легко. Тобто в нас вхід, ліворуч від входу більша кімната 16,5 квадратів, праворуч санвузол і дві кімнати по 12,3 квадратних метри. Ось у нас санвузол.
Зроблено, виведено точки під ванну, яка тут стає спокійно. У нас тут ширина 70, з налічником буде 75. Довжина 2,3, мені здається. Так, далі тут вивід під умивальник, унітаз і стиралка з сушилкою. Ідемо далі. Кухня-студія. Велика простора. Ось така кухня-студія. Тут у нас спокійно розміщується робоча зона. Там буде вихід під газ. Тут буде заведено газ. Тут буде стояти котел. ESA Helios Plus на 2000 квадратних метрів розрахований, 25 кВт. Тут у нас буде гребіночка. Далі праворуч від мене буде стояти глибинний насос, який буде качати з вашого колодязя воду. До речі, в колодязі 21 кольцо, з них 11 знаходиться в воді. Ось тут буде значить, насос глибинний на 0,5 кВт. Тут ще є місце, спокійно можна буде облаштувати собі на цю стіну чи на цю стіну, вивести систему очищення води, якщо потрібно буде. Ось так виглядає кухня. Тут у нас зона відпочинку, стіл і зона під і ТВ-зона. Також тут можна все облаштовувати дуже гарно, потім покажу роботи з дизайнерами, як це все гарно виглядає. Далі вихід на терасу. Вихід на терасу. Ось. Ось так тут місця достатньо. Колодязь. Нагадаю, 21 кільце, з них 11 в воді. Так, це 21. І ось так виглядає діляночка в цьому трьохкімнатному будинку. Велика ділянка. Всі ділянки 5 соток. Ну, саме на червень. Ось так це все виглядає. Тому наразі відео вже затягнулося, то запрошую на перегляд. Покажемо двохкімнатні, трьохкімнатні. Ще є можливість придбати трьохкімнатну, двохкімнатні будинки. Також є можливість придбати будиночки, які будуються в серпні. Тому всім бажаю перемоги, Божого благословення і гарного настрою.